Футбольним фанатам доведеться у наступному році відмовитись від цигарок. УЄФА оголосила Євро дві тисячі дванадцять вільним від тютюну. Це означає, що на всіх матчах заборонять вживати, продавати та рекламувати сигарети. Організатори сподіваються, це стане своєрідним прикладом для інших масштабних змагань в Європі.
Спортсмени проти тютюнопаління і закликають своїх фанів слідувати їхньому прикладу. За рішенням УЄФА, Євро дві тисячі дванадцять стане вільним від куріння. Тож протягом всього турніру футбольним вболівальникам доведеться забути про цю шкідливу звичку.
Колись були дуже величезні скандали, як це так люди, які літають, особливо трансатлантичні рейси, вони зможуть витримати по вісім годин без тютюну. Виявляється, можуть. І так само зараз, коли вболівальники прийдуть подивитися матч, вони змушені будуть сконцентрувати свою увагу саме на матчі.
Така політика була розроблена і втілюватиметься спільно з Всесвітньою організацією охорони здоров'я і має на меті змусити людей відмовитися від паління в громадських місцях. Нещодавні дослідження у ресторанах та кафе показали, в залах, де дозволено курити, рівень забрудненості повітря в дванадцять разів перевищує норму. Якщо ж поряд є зала для людей, які не палять, цей рівень все одно перевищує норму в чотири з половиною рази.
Ми дуже сподіваємося, що цей чемпіонат посилить в Україні бажання повністю заборонити куріння в усіх кафе, барах, ресторанах і взагалі посилити контроль за тютюнокурінням в громадських місцях, тому що насправді заборона куріння в громадських місцях, звільнення їх від пасивного шкідливого тютюнового диму допомагає рятувати життя.
Рішенням накласти табу на тютюнові вироби організатори прагнуть нагадати всім вболівальникам світу про взаємозв'язок футболу і здорового способу життя. Як наголошує президент УЄФА Мішель Платіні, на головному турнірі підтримуватимуться стандарти здоров'я, безпеки і комфорту.